Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крісло від італійської торгової марки Bellelli. Модель називається Little Duck Relax. Це сідло, це крісло для того, щоб дитина могла їздити на велосипеді позаду велосипедиста. Кріпиться дане крісло завдяки ось цієї вілки. Оце називається вілка, металева частина, яка має додаткову пластикову корпус, який має можливість ось так от, от вращаючий елемент, можна здійснювати нахил крісла, змінювати нахил крісла, щоб дитина могла відпочивати, коли ви катаєтесь на велосипеді. Як все це відбувається? По-перше, оця вілка вставляється в задню частину на, на підсидільну трубу велосипеда, що потім дитина знаходилась позаду велосипедиста. Кріпиться ця вілка завдяки кріплення, яке йде в комплекті до цього велосипеда. Кріплення пластикове, пластик міцний, є кнопка, на яку, натиснувши, можна підіймати цю е, вілку. Е, даний елемент має передню і задню таку пластикову частину. І, як ви бачите, є ось такі углублення. Оце углублення дозволяє, вставивши до е, рами, е, проводити всередині, е, ось у нас оця вставочка, ось тут жолобочок. Цей жолобочок для того, щоб можна було тросику вільно ходити по, е, по рамі. Тобто, щоб не зачіпляла сама оця конструкція до тросику, інколи по рамі проходять ось тут тросики, то оця конструкція запобігає е, можливості затримання тросика от цим е, пластиковим е, е, замком. Це е, надійна конструкція е, до велосипедного крісла Bellelli е, усіх варіантів. Тобто, коли ви закріпили замок до підсидільної труби, вставляючи туди ось цю вілку, на цю вілку вже можна встановити ваше крісло. Крісло вставляється дуже зручно. Е, є у крісла направляючий елемент, е, який ось окремо стоїть, його прикручують на трьох болтах і воно постійно тримається. Воно легко заходить до е, Частини крісла. Коли ви будете знімати крісло з вілки, треба е, зрозуміти, що існує запобіжник. Цей запобіжник треба пальцем віджати, і тоді виходить це крісло. Але це коли ви знімаєте. Коли ви одягаєте, запобіжник чіпати не треба. Ось одягає, одягається крісло дуже зручно і легко. Направляючі заходять в пазу е, і потім одягається на е, саму конструкцію, само крісло. Ось ви одягнули і потім погортаєте ось цю частину. У вас заходить сама конструкція, і е, коли вона рухається, нахил сідла змінюється, тим самим дитина буде легко відпочивати на е, поїздках е, з батьками. Тобто, погортаючи ось цю частину, сідуха чи е, ровно сидить, чи має змінювати угол нахилу, і дитині більш комфортніше рухатись. А коли знімаєте, треба запам'ятати, що треба натиснути на гачок за запобіжник, і буде тоді легко знімати це крісло з урахуванням, що вам треба знімати його, тому що не завжди варто його знімати. Ви як поставили, так і будете кататись з задоволенням. Ось я відкручую, і все легко в мене здійснюється на е, розбиранні ось цієї всієї частини. Це дуже зручно, легко і ніяких питань не існує. Е, і наприкінці стоїть відзначити вагу. Тобто сама вілка має вагу пум-пум-пум, кілограм дев'ятсот грамів. Але якщо ви будете купувати точно таке ж крісло без оцієї е, великої вилки, то вага самого крісла два кілограми. Тобто загалом чотири кілограма додається до велосипеда, якщо ви купуєте сідло Bellelli Little Duck Relax. Чорний колір, чорна підкладка, підкладку легко зняти, вона м'яка, поролонову основу має, її можна стирати без питань. Знімається дуже легко, тут стоять заглушки резинові, вони легко виходять і ніяких питань немає, якщо треба зняти підкладку. Також є Є і можливість регулювати е, підніжки, тобто, коли дитина сідає з різною е, длиною ноги, можна це регулювати. Е, ці запчастини є в наявності. Сама дитина, коли сідає за крісло Bellelli, захист має на наступний: плечо праве, ліве, пах, нога права, ліва. І це е, каже про те, що п'ятиточечне кріплення дитини до велосипедного крісла Bellelli Little Duck Relax – це саме надійне кріплення, коли дитина їздить на велосип... з батьками на велосипеді. Сподобався відеоогляд дитячого крісла Bellelli Little Duck Relax? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати? Приходьте в магазин на Харківське шосе, і ми вам це сідло, це крісло на велосипед встановимо, і ви будете їздити з задоволенням. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Приходьте, замовляйте. До зустрічі!